Раночку, соколики, ластівочки. Таке питання ви мені запитуєте, чи обов'язково носити чарівні оберіги відьми Ядвіги на руки? І якщо відв'язується ниточка. Ниточка — це не ниточка, я вам зараз все поясню. Кожен чарівний оберіг, який на моє замовлення плетуть монахи, деякі оберіги, полум'яний оберіг кохання, оберіги чистки, фартові оберіги, оберіг на вагітність, на схуднення, плетуть монахи з Афону. Значить, кожні три-чотири місяці вони приїжджають у Київ і на моє замовлення з їхніх ниток, які привезені з Афону, плетуть оберіги. Потім, коли я в них забираю свої замовлення, вже я приймаю замовлення у вас. Кожен оберіг я заговарюю на ім'я і дату народження. Тоді це сильно, тоді це працює, тоді ви мені пишете завжди гарні відгуки, що працює, оберігає, зберігає. В кожного оберіга своє направлення. Різні ставлю туди, прикріплюю обряди. Перед кожним оберігом, перед тим, як його заговарювати, я дивлюсь по картам, що треба додаткове прив'язати людині, щоб людина дійсно була збережена, щоб людина дійсно достигла того, чого вона в мене просить. Далі, значить, на оберігах є етикетка, якщо ви замітили, там написано чарівна, чарівні оберіги відьми Ядвіги. Я їх <laughs> оберіги ці заговарюю, але етикетка – це ім'я там і посилюючі знаки, щоб ви це знали. Їх етикетки носити на руці не треба. Етикетка там теж вона має свою силу чарівну. Ви її зберігаєте, можете в гаманці, можете в шкатулки, бо там посилюючі магічні знаки діда Нестора, щоб той чи інший обряд посилився. Далі. І там написано ім'я. Через те, коли буває у мене відправка багато оберігів, буває таке, що по чотириста. І щоб не спутати оберіги, да, буває таке все, що можна відправити не на ту адресу, але ви мені зразу пишете: Ядвіга, це не мій оберіг. І правильно робите, бо там підписаний кожен оберіг, його спутати неможливо. Адресу спутати можна, але оберіг. І тоді ви мені висилаєте назад, і тоді я висилаю також вам ваш оберіг. Це якщо, ну буває таке, що спутаєш, бо багато оберігів. Якщо розв'язується нитка, там на кожному оберігі є дві, є три нитки. Це не три нитки, <laughs> це не дві нитки, це зав'язаний обряд.
На три-чотири вузла. Це вузілкова магія, вважається одна із самих сильних і одна із самих безобідних, які не шкодять людині. Це деревенське колдовство. Наприклад, на грошових оберігах, якщо ви замітили, там дві зелені нитки різного кольору, або зелена і червона. Це обряди, щоб не було боргів, щоб збільшувалися стабільно ваші кошти. Червона нитка, щоб не зглазували. В кожного оберіга своє направлення. Якщо ці нитки відв'язалися, ні в коєму разі ви їх не повинні прив'язувати на місце. Ви їх повинні знешкодити, спалити, ну, краще спалити. Все. Це таким чином ви почистилися, а особливо, коли оберіги чистка, відв'язуються нитки, ні в коєму разі не прив'язуйте. Або було на вас якесь магічне втручання, і е, ці е, нитки впитали в собі негатив, все, і свою функцію виконали. Ви їх спаліть, знешкодьте. Але оберіг ніколи не втратить силу. Якщо навіть всі нитки відв'язалися, навіть як сам оберіг почав розплітатися, це значить якесь магічне втручання на вас було. Беріть голку, нитку з червоною або з чорною і зашивайте оберіг. Накріпко, так як ми вміємо зашивати. Всі жінки вміють шити. Зашийте, зашийте і носіть. Якщо є такі люди, не можуть носити, є таке, що ну, незручно носити на руки. Всі функції буде оберіг виконувати, якщо ви їх будете зберігати в своєму одягі, у шкатулки, де-либо, в сумки, в гаманці. Оберіг ніколи не втратить силу, навіть якщо на куски порветься. Втрачає силу тільки тоді оберіг, якщо ви його загубите. Все. Тут все кріпко, накріпко, я стараюсь над кожним оберігом три рази.